Іване, ану йди сюди, будь добрий. Ану скажи мені, це ти баночку консерви відкрив? Яку? А вона там одна стояла в холодильнику, сардіна в маслі. Да, синя така баночка. Ти? Ну я так і знала. А тобі що, їсти не було чого? Я як побачила, та мене аж в душі похололо. Ти знаєш, що ти її на Новий год брала? Думала, зроблю мімозу та посидимо ловко, а тепер оце що? Ти знаєш, яка консерва щас дорога? Та й случайно натрапила та взяла одну баночку по скидці, щас уже її не докупишся. Нічого? Та тобі все нічого, бо ти не думаєш, відкіля воно береться. Ти знаєш тільки, як сидіть, жерти та пузо своє набивать. А думать я про все должна. Оце тільки так от празднували Новий год. Заходь, Маруся. Та ніяк, як би ті діла, вроді би тут ще бува коли що благополучно. Поставила кашу в духовку та сіла. Заплакана. Бо хіба тут не доведуть? А купила баночку консерви. Думала, зроблю мімозу на Новий год. Аж заходжу тільки що в хату, бачу, вже валяється та баночка в смітті, пуста. Та ну Івана, хто б же ще, тільки про свою пельку й думав всегда. Хай, Маруся, ти про мене не думаєш, я вже привикла. Так хоч би ж про дітей своїх подумав. Я не понімаю, як після такого не стидно їм в очі дивитися. Та ну, звісно, що вони вже понімають, Маруся, вони ж уже дорослі. Тим більше, що та баночка тиждень стояла в холодильнику, вони її вже бачили. Я це 2 часа проплакала. Гамно та й усе, що тут балакать.